Дубінський з нами на зустрічі. Сьогодні ця зустріч разом з вами для нашого з вами майбутнього. І зараз давайте запросимо до слова Олександра Анатолійовича, привітаємо його і попросимо нам сказати промову.
Доброго дня. Я дуже радий вас вітати. Ми тут будемо стояти з вами. Дуже радий вас всіх вітати. Для мене це, до речі, визначний стадіон як стадіон, тому що тут ми знімали одне з головних промо нашої передвиборчої кампанії «Слуги народу» саме на цьому стадіоні. Я ще раз пану Дикову дякую за це, за таку можливість. А зараз ми з вами знаходимося на початку іншого процесу, це процес децентралізації. Я сподіваюся, що наступного тижня вже в парламенті буде проголосована постанова Кабміна по районуванню, буде створене окреме Вишнівське ОТГ фактично, воно вже є. І ми будемо робити дуже такі серйозні кроки для того, щоб презентувати громадам по всій Київській області. І цей план, до речі, затверджений президентом Володимиром Зеленським, перспективні плани новостворених ОТГ на найближчі 5 років. В чому полягає ця ідея, ця програма? В тому, що після децентралізації та формування нових ОТГ і проведення на цих ОТГ місцевих виборів, ми разом з кандидатами, які будуть представлені від партії «Слуга народу», запропонували вам не тільки новостворені територіальні одиниці, а ще й новий підхід до бюджету і планування територій і формуєте за рахунок своїх податків. Що це буде? Це буде план розвитку громади на найближчі 5 років. І ідея полягає в тому, що ми як партія будемо підшукувати менеджерів, які ці плани будуть спочатку погоджувати з вами, тому що це має бути народний план, має бути розуміння у людей, як будуть витрачатися їхні гроші. А по-друге, реалізовувати ці плани у наступні 5 років, кожного року, звітуючи перед громадою, що виконано з того плану, який ми готували разом і обговорювали разом з громадою, що не виконане, куди йдуть гроші, як вони витрачаються, чи задоволена громада тим, що робиться. Такий план буде розроблений для всієї Київської області, і він стане фундаментом для розвитку. Я думаю, що це буде новітня історія наша з вами, яку ми побудуємо разом. І одним з таких планів буде п'ятирічний план розвитку Вишнівської ОТГ. І я сподіваюся, що пан Диков зможе нам допомогти зробити це якісно і щоб люди були задоволені. А, окрім цього, ми, звичайно, розуміємо, що є проблеми, які сформовані тут вже багато років, і які треба вирішувати, і ми сподіваємося на те, що формування нових ОТГ, формування нових підходів до бюджетного процесу, формування нових бюджетів в тому числі дозволить нам, і зараз влада йде на дуже такий серйозний крок, передаючи права і бюджети саме громадам. Це і є децентралізація, яку ми зараз завершуємо, сподіваюся, завершимо в найближчий час.
І оці нові бюджети мають стати основою для того, щоб вирішити питання шкіл, тому що ви всі прекрасно знаєте, що сюди їдуть діти з інших ОТГ і сіл, тому що не вистачає місць для навчання, палацу культури, питання вулиці Чорновола і пішохідних доріжок, і питання, які постійно будуть виникати, і вони і зараз є, і я буду особисто контролювати, тому що зараз ми вже сьогодні, до речі, отримали печатку обласної організації партії «Слуга народу», і я буду особисто як представник партії в Київській області і куратор контролювати, щоб ті завдання, які ставлять перед громадою, перед її керівниками мешканці, виконувалися. Це наше головне завдання, щоб ті завдання, які ставить громада, виконувалися місцевою владою. Бо влада – це чиновники або адміністратори, або менеджери, яких ми з вами наймаємо, щоб виконувати завдання, які ставлять перед ними люди. Дуже вам дякую. Передаю слово пану Дикову. Будь ласка.
Да. Дякую. Дякую, Олександр Анатолійович. В першу чергу хочу вам подякувати. Відповідно, що взяли до молодої команди реформаторів нашого президента Володимира Зеленського. І, відповідно, хочу сказати, що на сьогоднішній день це дійсно та позиція, яка буде розглядатися в будь-якому разі, то, що ви сказали, що плани, які будуть формуватися на роки, і, відповідно, які потрібно буде виконувати. Скажімо так, в будь-якому разі ми, як місто районного значення, яке було до цього, ми очікуємо безпосередньо вже не перший рік об'єднання територіальних громад, щоб в подальшому побачити і знову ж зрозуміти, що ми ці всі моменти починають вже надходити. І, відповідно, поетапно їх втілювати в життя. Тому я вам дуже дякую. Відповідно, всім звертаючись до вас, я хочу сказати, що ви бачите, всі ці формуватися ці плани будуть на підставі, Олександр Анатолійович, наказів, які є на сьогоднішній момент, всі, які можуть взяти, заповнити, і, відповідно, ми будемо формувати це все на підставі ваших побажань, відповідні плани. Відповідно, ми це все будемо доводити до логічного завершення, а саме це будемо формувати загальні зустрічі, круглі столи для обговорення всіх цих питань, які... І в будь-якому разі, знову ж, разом спільно з Крюківщиною Вишневе буде втілювати ці всі побажання в життя. Дякую вам. Дякую.
І це побажання стосується майже всіх міст і ОТГ, які знаходяться навколо Києва, коли проводяться забудови, коли розробляються так звані ДПТ, ми зараз всі це бачимо і в столиці, і в місцях обласного підпорядкування, що коли будуються нові житлові комплекси, не часто враховуються потреби в дитячих садках, потреби в школах, потреби в соціальній інфраструктурі. В результаті чого велика кількість нових мешканців, які так сплачують налоги, які так дають, вдихають нове життя в громаду, але їм таким чином і треба додавати інфраструктуру. Тому я прошу це враховувати і в плані, який ми будемо готувати, щоб це було також на 5 років наперед заплановано. Дуже вам дякую. Якщо є якісь питання, колеги, в мене не дуже багато часу, тому що я маю їхати ще сьогодні презентувати кандидатів. От мікрофон, будь ласка, задавайте. Зможу відповісти на 2-3 питання і буду вимушений їхати. Дякую.
Доброго дня. Не працює. Пане Олександре, таке питання до вас. Мене звати Денис, я мешканець міста Вишнева. У мене тут живуть двоє дітей. От кажуть, що короля формує почет. Подивись на свою команду і дай відповідь на те, хто ти. От я дивлюсь на вашу команду. Пан Діков – це міський голова міста Вишнева. Вон там стоїть пан Ярослав Варшавець, я так розумію, що він голова штабу 95-го округу, правильно розумію? Скажіть, будь ласка, от партія «Слуга народу», яку ви представляєте, політичну силу, вона декларувала про те, що не буде вона приходити до влади старих політиків. Вона буде шукати нові обличчя. Пан Діков і пан Варшавець, я так розумію, це нові обличчя для вас. Так ось, я вам хочу прочитати деякі факти з того, що коїться в місті Вишневе, якими керують пан Діков і пан Варшавець. Так ось, в місті тотально будується тільки одне – це житлові багатоповерхівки. Ними забудовано абсолютно все. В місті біля ринку закрили найбільшу автостоянку і почали її забудовувати житлом, а всі машини просто викинули на дороги, тротуари, вулиці, бо іншу стоянку взамін не дали. В місті забудовується єдиний парк на 10 гектарів. Єдиний, в місті більше нема парків, є скверчики отакі от невеличкі, де купа народу копичиться під час вихідних. І від того парку залишили 4 з 10 гектарів, а 6 гектарів фактично вкрали. 6 гектарів зелених зон. Відпочивати в місті ніде, тільки кілька скверів. І навіть один сквер, який переміг у громадському бюджеті минулого року, його не реалізовують, його не будують. Місто стоїть в заторах вже не тільки на в Києві, там де чи поблизу Києва, а на виїзді і в'їзді до міста, бо все забудували. Людей збільшилося в рази, а ніяких нових доріг чи розв'язок не звели, і це все за каденції пана Дікова.
Це питання чи промова, а?
Місцева влада забудувала житло майже його переходного генпланом.
Ні, дозвольте людині закінчити, будь ласка.
От тільки про інше забуло. Стадіон в кінці міста не забудували, розв'язку, точніше міст через залізницю не забудували. Будується тільки житло. Практично все житло за генпланом збудоване. Місць у школах теж нема. Будь ласка, факт. Ви знаєте, що понад 250 дітей рекомендовані до зарахування до перших класів Вишнівської школи номер 1. Це 10 перших класів. І так геть по всьому місту. Ви пропонуєте от нам свою команду, оцю от людину і оту от людину. Ви реально не знаєте про всі ці факти, чи ви просто смієтеся з нас? Чому тоді Януковича не запропонувати в команду? Тому що більше буде прикрашати він вашу команду. Дякую.
Можна відповідати? Да. Давайте я коротко відповім вам спочатку на це питання. Давайте, друзі, давайте я відповім. Давайте так, я відповім на питання. Я відповім на питання, потім пан Диков доповнить мене. А щодо нових облич, як ви кажете, да, ми пропонуємо, і в цьому полягає філософія нової ідеї, яку ми зараз обговорювали з вами, можливо, ви не почули. Для того, щоб у вас не виникало цих питань, чому будуються тільки багатоповерхівки, але не будується нічого іншого. То має бути нова громада, новий бюджет і план, який затвердили як громада кандидата на голову ОТГ. В колишньому це називався мер. От коли ви цей план побачите, ви маєте його і обговорити, і запропонувати. Був такий план розвитку міста? Я задав просто питання. Був такий план? Так. От дивіться, цей план має, чому я кажу, що він має полягати і складатися з пунктів, строків виконання і фактично пропонувати громаді приймати участь в цьому обговоренні і надавати оці строки, і що має бути пріоритетом. Чому я і кажу, що громада має вирішувати, що має бути пріоритетом для цього плану. Чи будівництво стадіону, чи будівництво нового житлового комплексу. Я, до речі, вам хочу сказати, що міста, де будуються нові будинки, це щасливі місця, тому що там є життя. Місця, де є нові люди, з'являються діти, це щасливі місця, тому що, повірте мені, я їжджу дуже багато по Київській області, спілкуюся з різними людьми і відвідую дуже багату кількість сіл, велику кількість сіл. І є місця, де немає жодних нових новобудов, немає притоку нових людей, немає бізнесу, немає людей, які кожного дня йдуть і витрачають кошти на те, щоб купити товари та послуги, і такі села, і такі ОТГ помирають.
І так, я розумію, що це дуже невелика відстань від Києва, і так, тут будуть будуватися нові житлові масиви. Так, вони будуть будуватися, але це ваше завдання як громади, і завдання громади, за яку ви відповідаєте як активіст, я так розумію, щоб оцей план і оце будівництво йшло на користь громаді, щоб у цих планах існували і сквери, і дитячі садки, і школи. І саме для цього, ви маєте такі плани погоджувати разом з місцевою владою. Перше. А друге, да, я просто пану Дикову ще дам додати, це перше. Я це прекрасно все чую.
Я.
Можна я, щоб їм трошки вступну зробити, бо вони щось дуже. Будь ласка.
Семенівна, воно треба?
Я вибачаюсь, дуже, дуже важливо.
Да. Кажіть, будь ласка.
Працює він, не працює?
Нате, будь ласка.
З вами міняюсь.
Да.
Доброго дня, шановні мешканці міста Вишневого. Мене звуть Ольга Ділова. Я мешканець Вишневого більше 45 років. Так, що я хочу сказати? По-перше, я хочу подякувати Іллі Дікову. При появі його, коли він став міським головою, наше місто возродилось. Це перше. Так, друге, ця людина зуміла об'єднати громаду під час таких тяжких подій, які відбувалися на Майдані. Він об'єднав людей Майдану, людей, які поза Майданом. Ці люди всі об'єдналися і працювали для міста і заради міста. Це перше. Друге, це перший, мабуть, один із перших міський голова, який в Україні прислухався до громади і побудували меморіал, пам'ятник Небесної Сотні, за що ми йому дуже вдячні. Це говорить про те, що в людини нема політичних амбіцій, для нього місто, так як і для нас, і громада – це головне. І зараз я хочу сказати зовсім трошки інше. Це не заслуга ні ЗЕ, ні регіонів, ні блоку Юлії Тимошенко, ні Петра Порошенко. Хай вони в Верховній Раді об'єднуються і хай не забувають, що в нас іде війна. А на місцях люди повинні працювати для міста, для громади, для народу і для наших дітей і внуків. А тепер маленьке в мене запитання.
Хочу задати питання, давайте їм надамо таку можливість.
У мене маленьке питання. Я вибачаюся, Ілля Валерійович, у нашому місті 8 дитячих садків. Місто розбудовується. Скажіть, будь ласка, а в планах у вас є, не дивлячись на те, що всі прилеглі населені пункти розбудовують свої міста, села, селищні, дитячі садки вони не будують. Скажіть, будь ласка, чи у вас в планах є розбудова, забудова дитячого...
Давайте з приводу того, якщо
І переїзд, коли в'їзд у Вишневе. Дайте, будь ласка, відповідь.
Всіх цих моментів я коротенько, Олександр Анатолійович, я вибачаюсь, буквально 2 хвилини. Стосовно дитячих садочків і соціальних об'єктів, які є в нас в наявності, і знову, що казав перед цим той шановний, який задавав питання. Я хочу сказати одне єдине, що у нас в місті Вишневому, знову ж разом спілкуючись з головою сільської ради, ми в будь-якому разі маємо на сьогоднішній момент десь порядка 4 тисяч, 3920 дітей, які є дошкільного віку. У нас є 8 дитячих садочків і найближчим часом ще буде 9. Тобто це соціальні дитячі садочки. У нас в повному обсязі, в повному, забезпечено місто Вишневе від початку до кінця. У нас є певна проблематика з сусідами. Дійсно, тому що ми маємо виконувати основний закон, це Конституцію, ми не можемо відмовити фізично цим дітям в тому, щоб їх не брати. Стосовно першої школи, що сказала людина з приводу того, що на сьогоднішній момент там 250 дітей, да, сформовано на сьогоднішній момент порядка 7 перших класів. Це в 99% це діти міста Вишневого. Ми в будь-якому разі на сьогоднішній момент також плануємо реконструкцію старого корпусу, де буде безпосередньо перші, четверті класи знаходяться, і реконструкцію харчоблока, де будуть дійсно харчуватися ці маленькі наші дітки. Що стосується, знову ж я скажу, що в повному обсязі для жителів міста Вишневого те, що вже є і заплановано на найближчий рік-два, в будь-якому разі, знову навіть що здасться ще два додаткових корпуса, воно в повному об'ємі забезпечує дітей. Стосовно шкіл, виникає питання дійсно, що по школам, але на сьогоднішній момент функції замовника, ті, що передали, ну ви розумієте, місто районного значення, виникали певні питання. Ми ці функції замовника на проєктування взяли і зараз добудова, є вже зроблений проєкт, відповідно до чого там і експертиза пройдена десь порядка 90 мільйонів, ну знову це в форматі об'єднаної громади, то, що ми можемо залучити, самі вже виконувати ці роботи. Якщо передасться, знову ж відділ освіти буде сформований вже на території об'єднаної громади. Десь ще додатково на 500, десь порядка 5 тисяч квадратних метрів до школи. Так само ми займаємося проєктом добудови ще до одної школи і відповідно розширення і більше міст для дітей. Стосовно того, що є дійсно питання, тому що місто на дві частини в повній мірі поділено напополам залізницею. Дійсно, є переїзд, це проблемна частина, то що є, але на сьогоднішній момент я хочу вам сказати, що за останні 3 роки ми єдиний населений пункт, який провів певний комплекс робіт, а саме провели техніко-економічне обґрунтування, відповідно, чи підземний, чи наземний, відповідно, по результату цих розглядів, також загальних, ми маємо, було зроблено проект шляхопроводу через залізницю, і ми єдині, що в Україні, тому що нещодавно під головуванням першого заступника міністра інфраструктури було проведене засідання, ми маємо повністю експертний звіт шляхопроводу з одної сторони на іншу. Ціна немала, дійсно, там безліч комунікацій, безліч треба переносити певних моментів, десь трохи більше 300 мільйонів гривень, а конкретно 310 мільйонів гривень. Ми над цим працюємо і, відповідно, у нас кожен тиждень майже по одна-дві наради з цього приводу відбуваються на різних рівнях, починаючи від депутатського корпусу, профільних комітетів і, відповідно, профільних міністерств, для того, щоб попасти чи то в автодорожний, знову ж, ті, що є гроші, які, відповідно, по дорогам, і є ще відповідний фонд, який по безпеці дорожнього руху. І ми намагаємося якимось чином попасти, ну це внутрішня інфраструктура міста, тому важкувато його входити, але я думаю, що в будь-якому разі ми вже на півшляху до того, щоб почати реалізовувати даний проект.
У мене єдине зауваження щодо цього проекту. Ви коли його будете завершувати, я сподіваюся, що гроші ми знайдемо в бюджеті обласному, можливо, за рахунок субвенції з державного та з громади. Прийміть рішення, щоб не було транзитного транспорту, бо ви станете центром переміщення фур через місце Вишневе замість окружної дороги.
Олександр Анатолійович, якщо ви не проти, ми його проєктували для легкового транспорту. Ми його проєктували, щоб фури заборонено, там проїзд у нас взагалі місто транзит грузового транспорту заборонений. І ми його проєктували, що тільки для легкового транспорту і спецтранспорту. Тому що у нас з одного боку міста пожежна частина, а з іншого екстрена медична допомога. Тільки для спеціального транспорту проїзд. А фури, він фізично цей міст не має витримувати, він із-за чого така трошки конструкція, яка не дозволяє цього робити. Дякую.
Жительница Вишневого еще больше 30 лет. Давно уже возникает проблема у нас третьей школы. Дети учатся в две смены, но я вижу по территории, что ее достаточно, чтобы там достроить. Как будет у нас по поводу третьей школы?
Олександр Анатолійович, у нас є єдине питання, якщо є можливість в форматі цього, дійсно, у нас перемовний процес вже триває десь порядка там 7 років, є позиція, якщо у вас, в принципі, у нас є питання з оборонпромом і певним моментом. Це було в певний час, будували, у нас містобудівне підприємство, а? Да, Візар є. Да. Він в будь-якому разі, це містобудівними організацією, десь 2/3 міста побудувало, скажімо так, це завод Артема, який був на той момент, і зараз він завод Візар. Є певні об'єкти, які в них позалишалися, і такий же об'єкт є на території третьої школи. Ми в будь-якому разі готові прийняти його, як би воно не було, але в них якісь сумніви там визначаються, можливо, ви виступите, є гарантом того, що воно буде, це приміщення буде використовуватися тільки як соціальний об'єкт іменно на території школи і тільки для школи, для дітей. Оце прохання було б з цього приводу.
И еще, пользуясь случаем, от наших вишневчан очень хочу вас поблагодарить за то, как наш город расцветает везде.
Дякую.
Даже вот, извините, идешь на кладбище, приходится заходить, все заасфальтировано, кругом лавочки, деревья, ну все. У нас место, оно промзона было. Я ж помню, как я приехала, это была промзона. А теперь пусть это маленькие, ну даже не парки, а скверы, где можно просто посидеть и отдохнуть. Спасибо вам большое.
Дякую. Дякую вам.
Доброго дня, Оксана Мельниченко, жителька Вишневого з 98-го року. Сьогодні вже говорилося, що важливим аспектом у діяльності ОТГ є забезпечення населення соціальними послугами. Як говорилося сьогодні, що специфіка району, що багато районних закладів знаходиться в різних територіях. І тоді питання наступного характеру. Чи плануєте ви створення центру надання соціальних послуг і безпосередньо забезпечення приміщенням цього центру, який би об'єднав всі заклади соціального захисту населення для того, щоб це було доступно, комфортно, можливо, об'єднати його з центром надання послуг адміністративних?
Адміністративних послуг.
Дякую.
Ну, в принципі, в планах є будівля такої адміністративної будівлі. Ми зараз розглядаємо, в принципі, пару передпроєктів є. І тому, Олександр Володимирович, ми, в принципі, ми розуміємо, що на адміністративну будівлю не жоден бюджет ніякого рівня не дасть, це тільки може знову ж витягнути сама громада безпосередньо, тому що якісь соціальні об'єкти це є, адміністративна будівля це в будь-якому разі це буде, має бути проведена робота органом місцевого самоврядування в форматі вже об'єднаної громади. Я думаю, що в будь-якому разі то приміщення, які ми зараз предпроектні всі дали нам пропозиції, ми все зведемо докупи. До речі, можу продемонструвати вже на сьогоднішній момент. Це немале там чотирьохповерхове приміщення, яке дуже гарно, естетично, відповідно, вже осучаснене. Тому в будь-якому разі можу показати, це є позиція, ми в цьому напрямку рухаємося. Дякую. Да.
Я останнє питання, да, дуже багато не буду говорити, дуже хотілося б, я до всіх вишнівчан звертаюся, до вас, Олександре, і до вас, Ілля Валерійович.
Да.
Перш за все, я хочу подякувати цій людині, я в Вишневому 67-го року живу. І таке, яке воно було, що ми ходили по глині, місили болото. Зараз ми, як то кажуть, на рівні європейського міста. Розумієте? І дуже вам дякую, але хочу сказати отакі рядки. Завдання ставлять всі, а ви рішайте. Хто що накоїв, вам відповідать. Усі до вас з проханням дайте, дайте, але ніхто не каже, а де взять. От. Так що я Людмила Мельник, жителька Вишневого, керівник ансамблю «Вишнівчанка». І я, Ілля Валерійович, дуже вас прошу, дайте, побудуйте цей палац культури. Побудуйте.
Працюємо над цим.
А ви допоможіть, будь ласочка.
Дякую.
З задоволенням.
Все, дякую.
Я вам дуже дякую.
Можна ще одне питання?
Давайте.
<laughs> Ми
Після таких рядків, будь ласка.
<laughs> Дуже довго чекали пенсійний фонд. От казали, виїде, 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 а він сидить і сидить. А тут раптом за кілька днів раз і нема. Питання, ну, чому так трапилося? Нічого поганого в цьому нема, це раз. І що буде на тому місці? Адже там садочок був.
Ну, я так розумію, що там зараз ідуть суди за те, що пенсійний фонд переїхав, вже переїхав, і зараз має закінчуватися судовий розгляд, і там має бути це ж будівля дитячого садка. І вона має повернутися в громаду, щоб це був дитячий садок, і зняти додатково цю напругу, яка є. Якщо можна, останнє питання, я справді маю їхати.
Шановні громадяни, мешканці нашого міста, на сьогоднішній час ми повинні бути вдячні мерії за все те, що ми вже маємо, що ми бачимо, що воно працює позитивно.
Тендер і вже будемо. Да.
Як команда хоче і мерії продовжувати позитивно надалі, як мешканці, ті, що мають право, вони відчувають теплоту відношень від працівників мерії. А ми, звичайні мешканці, ті, які можемо своїм вкладом примножувати ці хороші справи, озеленювати, садити квіти, посміхатись один одному, а також довіряти і надати молодій команді, яка працює в нашій державі дуже позитивно. Вони хочуть, вони стараються. І тому дати їм зелену дорогу хорошого позитиву і хороших наслідків, і щоб у нас продовжувалося все на гарному починанні і продовженні. Дякую всім.
Дякую. Дякую, Олександр.
Будемо дякувати Олександру Анатолійовичу, Іллі Валерійовичу. Да, я думаю, що в робочому порядку, якщо є питання до Іллі Валерійовича, то можна підійти зараз. А Олександр Анатолійович мусить їхати на зустріч. Дякуємо вам всім, що сьогодні ви не знайшли час і прийшли з нами на спілкування. У кого є накази, які вам давали до початку, будь ласка, здайте сюди на столик. Да. У нас працюють юристи за столиком, так що можна звернутися. І якщо є якісь нагальні питання, тут же на місці і вирішити.
Так я ж туди генератор.
А накази, будь ласка, піднесіть, будь ласка, да, ми роздали їх.
Потом.
І залишіть нам свої накази. Дякуємо вам за увагу.